Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю! З вами Олена Сербіна в програмі «Азбука театру». Сьогодні я познайомлю вас з ще однією дочкою Зевса і богині пам'яті Мнемозини – Уранією, музою астрономії. Серед сестер найближче до Каліопи була Уранія, муза астрономії. Своє ім'я здобула від слова «небесний». Ця муза закликає віддалитися від хаосу звичайного життя, щоб поринути у розгляд і вивчення світу космосу. Уранія наймолодша з муз, при цьому розумна та серйозна. Визнавалось, що вона вміла розпізнавати майбутнє по розташуванню зірок. Вона унаслідувала від батька силу і велич, від матері – красу і грацію. Давньогрецькі вчені, що вивчали небесні тіла, знаходились під її егідою. Самим ранішнім свідоцтвом про знання греками зодіакальних сузір'їв є календар, що був складений афінським астрономом Евктемоном в середині п'ятого століття до нашої ери. Музу Уранію зображували вбрану в плащ, на голові корону сузір'їв. Очі дивляться на небесне тіло, в руках циркуль, за допомогою якого вона розраховувала відстань між зірками. Ввечері подивіться у небо на далекі планети і сяючі зірки і згадайте музу Уранію, покровительку сміливих мрійників і відважних підкорювачів космосу. Дякую за увагу! До зустрічі у наступній програмі «Азбуки театру».
Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.